Всім щастя, вдачі та здоров'я і мирного неба над головою. Ви на каналі НумоГрай, з вами Сергій, а це прощавальний, так би сказати, запис по проходженню за слизня. Я розумію, що частково це було не дуже цікаво, коли ми досягли певного моменту розвитку.
Papa, you're back. Can I get a few gold to spend?
<laughs> Скільки тобі? 1000 вистачить?
You're the best.
Ти супер, дякую.
Thanks.
<laughs> Бачите, як вийшло. І цей певний момент розвитку вийшло все занадто, занадто, якби і легко, і це. І частково я винуватий в тому, що додав якихось лишніх модів по типу того ж самого цей. Можливо, треба було ванільними кінжальчиком і луком проходити призваним. Можливо, треба було ванільною невидимкою користуватись. Але, ну, я хотів це проходження зробити десь плюс-мінус майже так само.
Like me, eh? Don't fancy those clunky two-handed weapons.
Просто не очікував, що до кінця проходження ми настільки розкачаємося. Я думав, ну, будуть складності куди побільше. Ну, десь якийсь крихкий баланс був, це із-за того, що ми взагалі без броні, без будь-якої. От, і один тик і нас майже нема. Це не раз показувало і переконувало вас. Також це, як не крути, можна сказати, був мій перший досвід відеопроходження. Адже до цього я на старому каналі я робив стріми. І якщо я якусь гру там проходив, це от, я паралельно ще проходження, відіграючи когось іншого, я не робив. І порівняння в мене якби такого не було. У мене було там декілька ігор, і я їх періодично то одну, то другу отак от чередував між собою, от, в залежності від аудиторії, кому що подобалося, хто коли там хотів що дивитися і так далі. Ну, також були два онлайн-проекта, про які не хочу згадувати.
І, ну, якби таке собі цей. У мене досвіду про відеозаписування не було і взагалі. Ну, це з'ясовується, це трошки інакша тема і трошки по-інакшому це все виходить.
Well met, traveler.
О. Тобто, ну, паралельно, я вже зрозумів помилку, паралельно запускати в одній тій самій грі проходження за кілька там героїв, якби за відіграш різних героїв, не варто того, що, ну, получається, ти сам собі якби спойлериш в іншому проходженні і вже трохи не ті враження, трохи не ті моменти, хочеться десь трошки щось пошвидше пропустити, щось пошвидше проскакати, на щось увагу не звернути, ще щось. Ну, для старих глядачів, хто вже давно якби грає в цю гру, якби не то, що старих глядачів, а гравців, так би мовити, ну і тих, хто, знаючи гру вздовж і впоперек, але дивився в мене, от, то деякі такі моменти були зрозумілі і так далі. А от для нових глядачів, я думаю, це було щось з чимось, бо він не розумів, чого я тут щось не зробив, там не пройшов, це не прочитав, там чи ще щось і так далі. Тому тут я якби помилку розумію свою і буду над нею працювати в наступних іграх, в наступних проєктах, в наступних відео буду намагатись це робити. Але так, є ігри, які заплановані на майбутнє, і в них я теж їх якби проходив свого часу, щось добре запам'ятав, щось не дуже. Але буду сподіватись, що не настільки багато прийдеться читати, окрім, ну, є деякі, що треба читати. О, але якби це. Зараз же, щоб для свого голосу, так би сказати, та і в цілому теж для якогось такого релаксу, відпочинку трошки,
Thinking I need to train some more.
я запущу серію, тобто плейлист новий зроблю і запущу серії, кілька цих серій, скільки там вийде, проходження The Last of Us українською мовою озвучка.
Тому чекаю вас на перегляді даного відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається, дане проходження. І я щиро вдячний вам за ці підписки, за ці перегляди, за спілкування особливо дуже вдячний. За активність будь-яку, бо ну, мені цікаво ваші думки, мені цікаво, що б ви запропонували. От деякі моменти мені порадили, я їх намагаюсь притримуватись, бо я сам щось таке шукав, але ну, просто мозок не додумувався. Не в силу того, що тупий, а ну, в житті багато інших проблем і багато всякого різного. Сильно аж прям голову не хочеться в ігрових механіках напрягати, щось обдумувати. Тому і так виходило, що ну просто не думав над цим і не цей, але хотілося, щоб ігра якась, щоб гра була трошки різноманітніше, не так, як зазвичай. І це от. І от деякі ваші ідеї цілком так би мовити, підходили мені для проходження. О. Так, що ж, напевно, пора завершувати. Кажу ще раз всім дуже-дуже-дуже низький уклін. Дякую вам за ваші підписки, за ваші перегляди, вподобайки, активність хоча б якусь. Хотілося б більше, але ну, все з чогось починається, тому я вдячний <laughs> і хоча б за таку активність. Тому сподіваюся, коли-небудь з часом у нас виросте дуже велике дружнє ком'юніті, так би, чи як воно правильно англійською. Для мене це буде оточення таких самих однодумців, таких самих, з такими самими поглядами плюс-мінус на життя і Це буде коло, так би сказати, близьких, рідних в якомусь сенсі, по духу, по поглядам, по тому всьому людей, яких в наш час зараз дуже важко знайти. Хоча, казалось би, і людей багато, і інтернети, і те, і все, але як не крути, ми одинаки собі переважній більшості. І навіть маючи велику сім'ю, ти можеш бути один одненький, маленький. А хтось має когось одненького, як то кажуть, в друзях, і він уже якби всім світом огороджений, і цей якось так. Дякую всім за перегляд, всім щастя, вдачі, здоров'я, мирного неба над головою. Бережіть себе, зустрінемося в майбутніх відео, в майбутніх проходженнях, як я опис каналу писав. Десь я буду звірем, десь роботом, десь магом, десь лицарем, а десь чаклуном. Але це все буде в інших світах, в інших ігрових варіантах, тому якось так. До побачення. Дякую ще раз всім за перегляд. Бувайте.